Я радо вітаю вас, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Мене звати Ліда і це мій канал Давай пов'яжемо разом. Сьогоднішнє відео буде відео-тег. Я хочу відповісти на один тег. Я знайшла його в нашій українській спільноті в телеграм-каналі Візерунки точка ю а, і тег називається YouTube, життя і хоббі. Автор цього тегу Надія Кнітін. Всі посилання на цього автора я залишу внизу під відео. З собою я візьму невеличке в'язання, мені потрібно зв'язати зразочок, сподіваюся, що в мене вийде щось пов'язати. Отож, перше запитання тегу. Як давно ви створили канал і почали знімати відео? Канал я створила не так давно. Моєму каналу немає ще року. Рік йому буде десь влітку. Я дуже довго думала, створювати мені канал чи не створювати. Мені дуже хотілося відкрити його, але в мене були такі якісь стопи. Я просто не розуміла чисто технічну сторону цього процесу. Я не могла сама зрозуміти монтаж. От я заходжу в програму, дивлюся, як що робити, і я просто не розумію. Я не розумію, як його склеювати, я не розумію, як його вирізати, як його наложувати. Мені потрібно було, щоб хтось це пояснив. І от в той час наша українська блогерка Юлія Шаламова відкрила свій курс по веденню каналу на YouTube, і я вирішила, що потрібно йти. Отож, після проходження її курсу я відкрила свій канал. Наступне запитання. Друге. З якою, з якою метою створювали канал, чи отримали те, заради чого його створили? Канал я свій створювала для того, щоб в першу чергу знайти однодумців. Мені хотілося більше розкривати цю сторону в'язання, мені хотілося про нього говорити, тому що в моєму оточенні немає знайомих, які б в'язали. А мені хотілося в когось спитати якоїсь поради, може хтось краще знає, чим я. От, наприклад, зв'язала я річ, а мені от показують якусь сторону технічну, що тут можна було зробити так, а ось там так. І ще, мабуть, для того, щоб Показувати те, що я роблю. Мені хотілося ділитися, показувати людям свої вироби. Можливо, хтось би також надихався моїми виробами і хотів створити щось подібне. Чи отримала я те, заради чого я його відкрила? Ну так, звичайно, якщо на мене підписуються, то значить комусь цікава моя творчість. І я дуже рада цьому, що те, що я роблю, комусь також подобається, як і мені, і вони зі мною на одній хвилі. Наступне запитання, третє. Що для вас є найскладнішим у веденні каналу і чому? Найскладніше для мене це, мабуть, налаштуватися на зйомку і виділити для цього час. Оце, мабуть, для мене найскладніше, тому що от ніби і ідея є, ніби і хочеться мені знімати, а от часу ну ніяк не, не виходить виділити. То ці хатні справи, вони ніколи не закінчуються, то діти хворіють не в садочку. От, напевно, з тим, щоб виділити час на зйомку відео, оце, напевно, найскладніше для мене, що може бути. Наступне запитання, четверте. Плюси і мінуси ведення каналу. Поділіться позитивними та негативними моментами. З позитивних моментів хочу сказати, це те, що мені подобається, що те, що я роблю, комусь цікаве. Мені подобається показувати те, що я роблю, щоб... І сама велика похвала за це, ви знаєте, це ваші підписки, коментарі і лайки, тому що я розумію, що все ж таки те, що я роблю, комусь теж цікаво. А негативи, ну, негативи, мабуть, це, звичайно, в першу чергу негативні коментарі. До них, звичайно, треба звикнути. Я поки що ще до цього не звикла. І ще, знаєте, от коли ти стараєшся, працюєш, знімаєш якісь ем ка або просто якесь влогове відео, показуєш свої роботи, розповідаєш про них, викладаєш все це на канал, а потім заходиш через деякий час і бачиш, що там п'ятнадцять-двадцять переглядів, то якось і все бажання пропадає знімати, щось показувати. Це дуже сильно відбиває всяку мотивацію. А коли немає мотивації, то, то й знімати не дуже хочеться. На такій хвилі можна дуже швидко перегоріти. Тому, ну, якось ось так.
Наступне запитання. Багато часу витрачаєте на зйомку, обробку та монтаж відео? Хочу сказати, що на зйомку, мабуть, я не багато часу витрачаю. Ну, десь, можливо, години дві, ну, три це вже, якщо я знімаю там два-три відео, то так. Більше часу я витрачаю на підготовку до зйомки. Мені дуже довго приходиться налаштуватися, щоб ось все сьогодні я буду знімати. Потрібно все це підготувати місце, підготувати матеріал, що ти будеш показувати, та й себе привести в порядок, помить голову, нафарбуватися, особливо коли це відео в форматі, де я в кадрі, то, ну, звичайно, підготовка займає дуже багато часу. Монтаж залежить від того, яке відео. Якщо, наприклад, це коротке відео, такі як ем ка візерунків, там де п'ять-десять хвилин йде відео, то це в мене займає, ну, години дві-три, якщо мене ніхто не відволікає. Якщо це більш таке довге відео, наприклад, як влогове, то я можу декілька днів його монтувати. Ну як, я не сідаю зранку й до вечора монтую і так два дня чи три. В мене ж, звісно, є ще якісь справи. А так по декілька годин кожного дня. Отож монтаж може затягнутися на два і на три дня, буває і таке. Наступне запитання. Ваші рідні підтримують, допомагають у веденні каналу? Яким чином? Хочу сказати, що мої рідні не знають, що в мене є канал. Я нікому про це не розповідала. Про це знає тільки три людини. Це мій чоловік, брат мого чоловіка і мій старший син. Вони мені допомагають. Чоловік допомагає матеріально, бо хто ж як не чоловік. Брат мені допомагає порадами деякими, іноді він може підказати, що та як. І син мені також допомагає, коли я в нього попрошу допомоги про якісь такі моменти, з... про такі технічні моменти, він мені з комп'ютером допомагає. А так ніхто не знає про те, що в мене є канал. Ну, головне, що вони мені не заважають, і те дякую. Наступне запитання. Як поєднуєте YouTube канал і життя? Ну, я дуже просто поєдную YouTube і своє життя. На даний момент мого шляху на YouTube він не дуже багато займає мого життя.
Тому, ну, мені не складно. Єдине, що там іноді думаєш про те, щоб його зняти таке цікаве, щоб було глядачу цікаво дивитися мене. Ну, коли кудись йдеш, то, звісно, також уже дивишся, якісь такі моменти підбираєш, щоб щось зняти, і думаєш уже, ага, щоб його таке зняти. А так, в принципі, ну, зіркової хвороби в мене немає, тому мені, мені не складно поєднувати життя і YouTube. Наступне запитання. Яким чином впливає YouTube канал на ваше життя? Ну, запитання схоже з попереднім, то ну, хочу сказати, що ніяк не впливає YouTube на моє життя. Воно мені і не заважає, і ну, просто є воно в мене та є. Це ще одне моє хобі, яке мені подобається, і я роблю в своє задоволення. І наступне запитання. З відкриттям каналу ви більше чи менше займаєтесь своїм хобі? З відкриттям каналу я стала більше займатися своїм хобі, тому що в'язання – це таке хобі, яке потребує часу. Для того, щоб щось показати на каналі, його потрібно спочатку створити. А для того, щоб його створити, на нього потрібно ще й надихнутися. Тому воно потребує дуже багато часу, і я більше зараз стала в'язати, більше стала приділяти навіть увагу, та всьому я стала більше приділяти увагу в цьому плані і матеріалам, і моделям, і намагаюся чомусь новому вчитися постійно, до речі, десь щось вишуковувати, якісь ідеї підбирати собі в тому ж Пінтересті. Ось, наприклад, недавно я зв'язала реглан-погон класичний, раніше я його не в'язала. Ну так, намагаюся щось пробувати, показувати, які помилки можна зробити в тому чи іншому варіанті, щоб новачки, наприклад, коли подивившись, вони могли зрозуміти, що їм краще зробити. Так, далі. Що змінилося у житті з відкриттям каналу? Ну, я не скажу, що в моєму житті щось змінилося. Можливо, я стала більше придирчиво ставитися до того, що я роблю. Хочеться робити все якісно, красиво, щоб це подобалося не тільки мені. Намагаюся більше вивчати, наприклад, ту ж саму пряжу, її склад, її метраж. Якщо раніше я на це не звертала увагу, то зараз я знаю, що, що таке бабінна нитка, що таке моточна нитка, як правильно доглядати за в'язаними речами. На це я раніше взагалі уваги не звертала, а скільки речей я зваляла, це просто вже не пересчитати. Тому десь так, ну, Отут так, змінилися просто погляди на це хобі. Були у вас думки закрити канал? Чому? Можливо, вже закривали і відкривали новий. Ну, хочу повторитися, що мій канал ще зовсім молодий, тому таких думок у мене ще не виникало. Єдине, над чим я задумуюся зараз, це те, що коли я почала вивчати більш поглиблено YouTube і його алгоритми, як його правильно вести, то виявилося, що деякі моменти нам на курсі по веденню YouTube, на жаль, не розказали. Справа в тому, що коли ви відкриваєте YouTube канал, то краще і правильніше його відкривати повністю з чистого і нового Google аккаунту, це тобто електронна ваша пошта в майбутньому, і відкривати нову, новий канал на YouTube. Той канал, який ви створили для того, щоб переглядати відео, коментувати, лайкати на YouTube, а потрібно повністю новий. І нам це не пояснили. І я, звичайно, як і всі, хто проходив цей курс, від, створили свій канал, той, який у них був. Ніхто новий не відкривав. І тепер я вже розумію, що цього не потрібно було робити, тому що ви цим каналом вже користувалися, ви десь переглядали якісь відео, ви ставили якісь коментарі. Потім в майбутньому це все буде відображатися на вашому каналі, на вашій статистиці. І плюс до всього, що на вашій електронній пошті вже дуже багато підписок. І приходить багато повідомлень, і може якесь важливе повідомлення загубитися серед цих. Ви ж не заходите кожен день пошту, не чистите. Наприклад, якщо вам прийде якесь повідомлення з Ютубу, воно дуже легко може загубитися серед інших повідомлень. Тому навіть із цього моменту також. І ще потрібно, щоб просто ви ніде не залишали свої паролі від цієї електронної пошти. Ви ж коли, наприклад, реєструєтесь на якихось сайтах, де вас просять залишити свою електронну пошту, ви можете там вводити свої дані, ну по-різному буває. Щоб просто в майбутньому не зламали ваш аккаунт і не забрали ваш YouTube, на яким ви дуже довго і тяжко працювали. Я вияснила, що не можна, на жаль, поміняти Google аккаунт на каналі, але можливо сам канал перенести на інший аккаунт. Я ще поки працюю над цим питанням, але в майбутньому ось тільки хіба що змінити Google аккаунт. Він переходить там дуже просто, з усіма підписниками, з усіма переглядами, ви просто його переносите на іншу електронну пошту і все. Ну, От такі в мене питання були. А щоб закрити, ні, в мене поки що такого бажання не виникало. Як ваші колеги, знайомі відносяться до того, що ви ведете канал? Ну, повторюся, звичайно, що мої знайомі не знають, що в мене є канал. Можливо, хтось і здогадується або десь бачив на просторах Ютубу, але я нікому не говорила і вони мені про це не говорять. Я не розказую по одній простій причині, що я просто не хочу, щоб потім, ну, хтось мені розказував, що от там от така уже за, задерла носа, чи там, чи ще щось. Знаєте, люди є різні. Через то я, ну, можливо, просто соромлюся. Я поки що, можливо, в майбутньому і розкажу, але зараз я намагаюся про це не афішувати, що от в мене є канал, зайдіть, подивіться. Ні, я цього не роблю. Наступне запитання. Ви уявляєте своє життя без Ютубу і без хобі? Ну, хочу сказати, що без Ютуб каналу, можливо, так і уявляю. Я ще не дуже втяглася в цей процес. А от без хобі, напевно, вже і не уявляю. Бувають такі моменти, що дивишся, сидиш в фільм якийсь і не знаєш, куди притулити ті руки, хочеться чимось їх зайняти, вони мені заважають, не знаю, як собі сидіти. І навіть ось останній раз замітила за собою, що була, сиділа в черзі в лікарні, і такі думки приходять, що як би було чудово от зараз пов'язати, скільки б я могла процесу просунути. Тому, ну, без каналу так уявляю, а от без хобі вже, звичайно, не уявляю. Наступне запитання. Ви задоволені на даний час поєднанням YouTube, YouTube, життя і хобі? Чи задоволена я? Ну, думаю, що так, задоволена, чому ні? Мені подобається те, що я роблю, мені подобається те, що я його показую, і це людям цікаво. І в житті воно мене не напрягає, ну, є воно мене та є, потрібно з чимось займатися. То з таким поєднанням я задоволена навіть дуже. Наступне запитання. Чого у вашому житті більше, YouTube-каналу чи хобі? Ну, на даний час, звичайно, в моєму житті більше хобі, ніж Ютубу. Тому що в'язання – це така річ, яку потрібно, яка потребує часу. Я вже говорила і повторюся, що для того, щоб щось показати, потрібно його створити. А на створення потрібно дуже і дуже багато часу.
Наступне запитання. Яку кількість підписників ви б хотіли зібрати на своєму каналі до кінця року? Ну, якщо дивитися до кінця року, коли моєму каналу буде рік, то я б дуже хотіла мати першу тисячу підписників. Це зараз моя ціль, і я намагаюся до неї йти. А якщо дивитися до кінця двадцять четвертого року, ну, ви знаєте, я не хочу ставити якісь такі нереальні цілі, тому що для мене кожен підписник, він дуже дорогий моєму серцю. Це означає, що людині подобається те, що я говорю, як я говорю, що вона мене розуміє. Тому, ну, не знаю, от скільки буде, стільки буде. Ну, буде дві тисячі, добре, буде менше, ну і на тому дякую. Я не хочу загадувати дуже щось таке нереальне. Наступне запитання. Яке відео вам найпростіше чи найскладніше знімати і чому? Найпростіше мені знімати відео ось такого формату влогового. Щось показала, що я зв'язала, скільки я зв'язала, що в мене вийшло. Мені це не складно. І мені ще дуже подобається знімати ем ка на візерунки. Мені самій дуже цікаво, які візерунки виходять по результатам, і їх залишати в своїй скарбничці, що колись вони мені знадобляться. А якщо ще їх і переглядає дуже багато глядачів, це означає, що людям теж цікаві такі самі візерунки. І це дуже радує, що я така не одна, що це ще комусь подобається. Найскладніше мені знімати відео форматом обличчя в кадрі. Я чомусь дуже нервуюся, хоча переді мною тільки один телефон, але якось це мені, ну не знаю, я соромлюся, я не знаю, як мені от скласти речення, щоб людині донести те, що я хочу. От такого плану мені ще поки що тяжко знімати. Сподіваюся, що в майбутньому це все прийде з досвідом і це все стане дуже просто, але зараз мені такі відео знімати найтяжче. Ну і останнє запитання. Що побажаєте своїм підписникам і тим, хто хотів би відкрити канал, але вагається?
Своїм підписникам я хочу побажати, звичайно ж, мирного неба, радості, яскравого сонечка побільше, не тільки на дворі, але й в душі. Радіти кожній хвилині, щоб була і щоб було бажання жити. Тому що зараз у нас дуже складний час в країні, і іноді бувають такі моменти, що навіть жити не хочеться. Тому живіть, радійте кожній хвилині. Для спі-, для тих, хто хоче відкрити свій канал, ну, якщо ви хочете відкрити свій канал, будь ласка, беріть, відкривайте і не вагайтеся, тому що якщо ви не спробуєте, ви не зрозумієте, ваше воно чи не ваше, тим більше, що ми ж не знаємо, а раптом завтра нам не вдасться прокинутися, а ви не спробували відкрити YouTube канал. Це не складно, там достатньо знати невеличкі нюанси всього і, і все. Це все є доступне на YouTube. Більше зараз наш український YouTube починає тільки розвиватися, і можна знайти дуже хороших українських блогерів, які дуже якісно розповідають про те, як потрібно правильно вести свій канал. Просто треба все це діло промоніторити і пробувати, пробувати і тільки пробувати. Вперед і тільки вперед. Без досвіду ви не зрозумієте, потрібне воно вам чи не потрібне. І на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що я вам не набридла. Сподіваюся, що вам було цікаво мене послухати. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися. Вам це не тяжко, а мені дуже і дуже приємно. Це допомагає розвитку мого каналу. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі!